Вітаю, друзі, всім доброго раночку. Кролик втікач. Що, свобода, да? Тут всі зі мною прийшли. І курка див... О, господі. Що ти риєш? Де ти там? Виліз із своєї клітки. Як тебе зараз буду ловити? Щоб ти сам в неї і заліз, було б класно. А, попий водички. <laughs> Оп, іди сюди. Я тебе швидко зловила. Правду кажуть, що всі йдуть на водопой, треба там брати. Да? Все, сиди. Так. Що тут наша зірка? Ну, годувала, бачу. Ой, єсть. Укриті. Ой, такі манюнчики. Ой-ой-ой. Красунчики. Все, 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 лежить. Не чіпаю тебе. Все, все, ну куди ти жопою злізла? Злазь. О. Все, носить цю миску від зерна. Давай. Не хочеш зерна? Ну я заберу. Все, давай. Закриваємо тебе. Ну, бачите, так як я і казала, вона їх глибоко туди прикопала, в ямку зробила. Ямка глибока, вистелена пухом. Вона їх глибоченько туди закопала і сама прикриває. Сіно розрівняла, як вона хотіла. Я думаю, що все буде добре. Зараз ми будемо іншу дивитися, нашу зірку. Як там пишуть деякі, ну, інтернет-ресурси та взагалі, що е, самка готується за десять днів, вимощує гніздо. Та не за десять днів вони вимощують. Дехто в день пологів зразу мостить. Дехто, ось, бачите, за п'ять днів вона просто яму копає. Зараз ми тобі Да. Сіно тобі. Давай, роби апартаменти. Я тобі гарного сіна, м'якенького дам. Так. Все. Давай. Бурячину. Воду зараз поміняємо. Так. До речі, із всіх кролів, у всіх навіть смаки різні. Хтось їсть зерно. Оця кролиця любить зерно. О, вже воду, воду розлили. Думаю, що це таке? От. Їй я завжди досипаю, і вона з'їдає. А ця кроличка, вона завжди розкидає, вона щось зерно не любить. Красунька. Так, ну давай, я тебе теж закрию. Зараз я її натрушу туди сіна, побачимо, вона все одно його прибере. Викопає ту ямку собі. От туди. Що, ну вона все одно його. Так, ладно, не заважай. Всі понадувалися, чого ви стоїте? Ходіть гуляйте. Так, якось тобі буря... бурячка вибрати. Так. На тобі бурячка. Зо мною он в хлів кіцька приходить. Да? Да, моя красуня? Да. Виспалась зі мною, спала сьогодні. Гарна кіця у нас. Нас всі в хаті сплять, і собаки, і коти. Бачите, процес, все в процесі. Там народжують, там їдять, і тут народжують. Холодне яйце, але я його не буду, що ж, сиди. Відро хай стоїть, кури гуляють, їдять, води поналивали, вранішній обхід зробили. Всі живі, здорові. Маємо вісім кроленят.
Тьфу-тьфу-тьфу, всі живі. І вона їх годує. Це також немаловажно. Ну все, так, Ельза, йдемо. Щас, де мої ці пляшки. Все, пішли до хати. Ідем, ідем. Щас, даже ж я позабираю все. Бачите, яка у нас краса. Ну, сьогодні гарно, сьогодні не холодно. Ну, чи, чи ще мені не холодно. Пішли. Ідем. Ідем. Світла немає. Включать аж під вечір. Ага, там собака, щас тебе, тебе заносити, бо щас поб'ються ще. У нас сьогодні вечірній обход, дев'ятнадцяте січня. О, готується кролиця біла на завтра. Чи вгадали ми, чи не вгадали? Щось вона там вроді <clears throat> начебто вирішила переграти трохи. Копає яму в іншому кутку. Ну, вже як хоче. Завтра побачимо.
Наша <clears throat> баришня ця не хоче нікого народжувати. Я ще трошки почекаю, бо я її до кроля ще контрольно трошки пізніше садила, може трохи пару днів пізніше буде. То, то вона носить в зубах, то вона не носить в зубах, то вона риє ями, то вона не риє. Ну, вона така, що вона відразу мостить, вона може народити і зразу нарвати пух, таке вже в неї було. Що нема-нема цілий день, нічого немає. Потім ввечері заходиш, уже і гніздо є, і кроленята є. То ця баришня спритна. О, бачите, як стіна замерзла. Ладно, рий свої ями. Що то тут? Може, в цьому кутку? Ні. Вона, вона щось там собі риє сама, що хоче. Да. Їсть і все. Ти будеш щось робити чи не будеш щось робити? Чи це гніздо? Чи це вона так собі придумала там? В неї може бути все швидко, якщо буде. Я просто чекала на двадцяте число. Якраз вона й дев'ятнадцятого почала сіно в зубах носити. Я думаю, ну все, це вже точно гніздо буде. А ні. Ну, побачимо трошки, почекаємо ще. Стіни в хліву замерзли. Бачите, як це ряднина. Все замерзло. Кури тут клейонку роздовбують. Ну, правда, ще не продовбали. Ще ціла, але всі накриті в нас стоять. Дивися, бо щас кришка на голову плюхне тобі. В тебе вода єсть. Не обманюй. Все, вода в неї стоїть. Буряки в тебе лежать. Зерно в неї є.
Ну, все тобі сіна достатньо. А це там капашня. Ну, я її не хочу відкривати, тому що коли я її відкриваю, вона відразу сідає на кубло. Ой, якісь маленькі, біленькі там пролазить. Ну, вкрий його, я не хочу лізти. Капашня в неї іде. О, вона зразу накриває їх. Все, я туди не буду лізти, вони всі живі.